Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Навчання з любов'ю». Отже, знання – це той національний скарб, який ти маєш здобути протягом дитинства та юнацьких років. Пам'ятай, те, що ти не вивчив в дитинстві, ніяким чином не наздогониш згодом. Крім того, навчання – це ще й твій обов'язок як справжнього громадянина України. А це потребує значних зусиль, наполегливої праці, багато часу. Крім того, ми з вами пам'ятаємо, що лише наполегливим і натхненним відкривається безмежна скарбниця людських знань. Про те, що наші пращури неабияк цінували знання людини, свідчить багато прислів'їв та приказок, таких як «Пташина красна своїм пір'ям, а людина знанням», або «Знання багато місця не займає», чи «Знання людини, як крила пташині». Або таке: «Знання красить, а незнання смішить». І давайте про це з вами пам'ятати завжди. А тепер з вами давайте подумаємо, хто ж допомагає дитині здобувати знання? Це вчитель. Саме тому я хочу вам прочитати уривок із статті Наталі Сікорської «Учитель – людина з великої літери». Отже, послухайте. Усі дороги від шкільного порога. Початок усіх професій у шкільному класі. І ніхто ніколи не замислюється, що успішні й не дуже успішні люди повсякчас і скрізь послуговуються працею вчителя. Ключ до всіх духовних багатств світу у нього, шкільного наставника. Оскільки він, шкільний учитель, повів нас у світ знань, допоміг обрати з тисяч свою дорогу в житті, навчив не лише премудрощів шкільних предметів, а й найскладнішої з наук – бути людиною. Тому стільки глибоких почуттів у словах «мій учитель», які говорять люди різного віку і життєвого досвіду в усіх куточках світу.
Саме до вчителя спрямовані найкращі слова вдячності за те, що він робить для дітей, для справи виховання. Учителі – це те джерело сили, яке змушує рухатися машину суспільства. Учитель творить людину. Ці слова можна сказати тільки про матір і батька. Учитель не лише сприяє засвоєнню знань, він виховує, очищає від бруду й сміття образ людини в дитині. Отже, ми з вами бачимо, наскільки вагомою є постать учителя в житті кожної людини. Саме в нього ключі до всіх духовних багатств світу. Він є джерелом знань і сили, яка рухає машини суспільства, допомагає обрати дитині правильну дорогу в житті, творить людину. Але й ми самі під час навчання повинні виявляти неабияку зацікавленість та допитливість. Ось як про це розмірковує науковець Ігор Вихованець у статті «Не бійтесь заглядати у словник». Хіба можна уявити сучасну українську літературну мову, наприклад, без такого чудового слова «мрія»? Усім нам добре відомо це слово. Дехто скаже, що воно знане з давніх давен, ще з діда-прадіда. Мовляв, це безсумнівне народне слово, видобуте літературною мовою з глибин душі народу миротворця. Але не поспішайте з таким категоричним висновком. Візьміть «Кобзар» геніального поета Тараса Шевченка. Перегорніть сторінки, і ви переконаєтеся, що слова «мрія» немає навіть у Тараса Шевченка. У чому ж річ? Як могло трапитися, що поетично ніжне слово «мрія» відсутнє в Шевченкових безсмертних творіннях?
Бо ж мрія – це дума про щось прекрасне. Без мрії, як співається, не можна жити. Виявляється, що слово «мрія» виникло в пошевченківську добу. Його вигранив для української мови видатний письменник Михайло Старицький. Звичайно, так майстерно й філігранно викувати слово можна тільки на злеті поетичного натхнення. Пригадаємо перші кроки цього слова. Це було так. Михайло Старицький написав вірш, який присвятив матері Лесі Українки Олені Пчілці. Новостворене слово припало до душі письменниці. Воно зазвучало в її поезіях. Зусиллям двох поетів Михайла Старицького й Олени Пчілки слово «мрія» зійшло на багатобарвній ниві української мови. Заквітло, зачарувало нас своєю красою. Отже, ви прослухали текст, а тепер скажіть, яке слово зацікавило Ігоря Вихованця? Слово «мрія», так? Що далі робить Ігор Вихованець із цим словом? Досліджує, звідки воно з'явилося. І виявляється, що придумав слово «мрія» хто? Письменник Михайло Старицький. Він написав вірш, який присвятив Олені Пчілці і назвав цей вірш «Мрія». Згодом це слово полюбилося Олені Пчілці, і вона почала його використовувати в своїх творах. Так, неологізм став яким словом? Загально вживаним. Ми з вами пам'ятаємо, що не так багато неологізмами були такі слова, як літаюча тарілка, клуб, диск, інопланетянин. Але як тільки слово потрапляє до щоденного вжитку, ми починаємо ним активно користуватися, воно стає загально вживаним. Так люди не помітили, як загальновживаним став неологізм «мрія».
І якщо ми з вами вже заговорили про красу рідного слова, звісно, ми не можемо оминути увагою фразеологізми. Давайте пригадаємо, що ж таке фразеологізм. Фразеологізм – це крилатий вислів, який можна замінити одним словом. Наприклад, пекти раки, почервоніти, розбити глека, посваритися, лити сльози, плакати, тримати язика за зубами, мовчати, правити теревені, балакати. Виявляється, є наукова розробка, в якій досліджено, як саме з'явився фразеологізм «ні пуха, ні пера». Давайте з вами пригадаємо, коли його говорять люди. Говорять під час складання іспиту, так? Навіщо? Для того, щоб людина склала іспит успішно. А тепер ми з вами дізнаємося, звідки в нас такий фразеологізм «ні пуха, ні пера». У тривожну пору іспитів на кожному кроці чуємо побажання успіху, а частіше жартівливе «ні пуху, ні пера». Не кожний відає, що цей фразеологізм принесли нам мисливці. Як їм хотілося на полюванні досягти успіху й удачі, але не хотілося гнівити долю. Аби не наврочити, мисливці вдавалися до хитрощів. І діяли просто простісінько, говорили протилежне тому, що бажалося, ні пуху, ні пера. Гадають, що тоді пух означав звіра, а перо – птаха. З традиційної формули побажання успіху й удачі сполука «ні пуху, ні пера» в мисливців перейшла в образний вислів. Поступово його охоче підхопили інші люди, понесли далеко-далеко від мисливського люду. І вислів став виражати побажання успіху взагалі.
Багато чого бачили мисливці на своєму віку. І звірів усіляких, і птахів, і різні пригоди. Були птиці стріляні, яким вдалося уникнути небезпеки. З уст мисливців, як птах, полетів у світ вираз «стріляна птиця». У виразі злилися досвід мисливця й досвід непідбитого, нескореного птаха. Із двох досвідів народилось узагальнення. Фразеологізм «стріляна птиця» малює людину досвідчену, яка багато чого бачила, зазнала, навчилася. Отож, ні пуху, ні пера вам, стріляні птиці. Отже, звідки пішли такі фразеологізми, як ні пуху, ні пера та стріляна птиця? А ще можемо почути стріляна качка. Звідки такі фразеологізми? Від мисливців.